Доброго дня, я Євтам, а це мій найкращий друг, Ганчірка Ісуса. Ви скажете: о боже, куди світ котиться, коли ви вперше витиратимете усяку маячню. Ви з легкістю зможете замістити сліди вбивства на вашій машині, на яхті, на тролейбусі. Вирішили втопити ганчірку Ісуса, а звуцьке вам. У неї ефект Мойсея. На перший погляд нічогісінько, але виявляється, там уся моя рідина за тиждень. Ви можете кинути її в ілюмінатор, якщо ви космонавт. Якого біса у мене стіл є? За допомогою ганчірки ви можете красти одяг, різати, прикривати міну, практикувати канібалізм живодерства. Скажені використовують її так. Нічого не змінилося. Можете повернути одяг у магазин і знову вкрасти. Забруднимо бабусин коврик борсучим молоком. Дивимось. М, так справи не робляться. Ганчірка Ісуса без особливих проблем виправить будь-яке становище. Беремо. Якщо вам не сподобалося, як ганчірка Ісуса впоралася з цією ситуацією, можете побити її як свиню, тварь або як мене. Вона буде цьому лише рада. Упс. Я побила своє немовля.
Вона зовсім не вплинула на мою вагу.
Е, ні, дякую, таку дурню купляти не буду. На смітник. Нам це замінило презики.
Презики.
Ви запитаєте, нащо мені туалетний папір? Та це все тому, що я насрав посумивальник і заставив жінку прибирати наслідки ганчірку Ісуса. Усі ці серветки і мочалки виключно для бовдурів. У них зараз і дізнаємося. Чи заплатите ви дев'ятнадцять дев'яносто п'ять плюс доставка плюс податки плюс на пиво за дві ганчірки Ісуса? Звичайно ж заплатите, бо при покупці чотирьох у вас буде шанс купити швабру Ісуса за двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять, плюс податки, плюс доставка, плюс на пиво. Ви можете без ідей кинути її в міксер або підмітати нею пилюку. Але пам'ятайте, швабра Ісуса цього не любить. Купивши вісім ганчірок Ісуса, у вас з'явиться шанс перестати бути довбаним. Дзвоніть прямо зараз, або з вами відбудеться таке ж. Якщо ви не купите жодної ганчірки Ісуса, то ви диявол.
Замовляйте ці дурні прямо зараз і ви отримаєте чобальця Ісуса в подарунок, за допомогою яких ви можете цілодобово лоскотати свій інтимний орган.